ГУР, український, українська розвідка не виключає, що росіяни у наступах на Сумську і Харківську область використовуватимуть північнокорейських військових. Тобто люди ці є ще ті, які живі залишилися, та, після Курської битви, і це означає, що вони десь будуть задіяні. А це означає, що домовленість вдовгу з Кім Чен Іном у Путіна, ну, тому що ніхто їх не повертає назад.
Більше того, ця домовленість уже таке, як вимальовується образи, що вона із китайцями, тому що ну багато на що вказується.
Угу.
Останні шахеди зафіксовані шістнадцятиканальні із шістнадцятиканальними системами зв'язку, антенами китайського виробництва, які більш стійкі до наших засобів радіоелектронної боротьби. Зафіксовано, ну, фактично китайські диверсійні групи. Китай – це високоцифровізована держава. Там контроль за людиною здійснюється, ну, просто-напросто цифровими засобами. Там не потрібно когось фізично е, тягнути до буцигарні, затягувати в бобік. Там просто людини від, відключаються деякі системи, і вона просто-напросто не зможе вільно переміщуватися. Тому щоб е, китайський уряд не знав, що хтось кудись поїхав воювати, ну це просто-напросто фейки, нісенітниці. І саме Пекін мовчазною згодою непублічно освятив військову співпрацю між Росією і Північною Кореєю. Тому однозначно не треба думати, що північнокорейські солдати, як оце лапшала російська пропаганда, побачивши вивіску «Державний кордон України», зупиняться. Вони є частиною ворожого контингенту. Ми воюємо з двома тепер ядерними державами за сприяння фактично третьої ядерною державою. Ми говорили про те, що вже задіяно до бойових дій тринадцять тисяч північнокорейських військ, п'ять тисяч сили оборони вже вибили зі строю, це, зокрема, вбиті, поранені і тому подібне. Медицина у них на дуже низькому рівні. І от, власне, якщо раніше вони йшли в атаку переважно великими групами через мінні поля, їх вражала українська артилерія, добивали еф пі ві-дрони, то зараз вони продовжують діяти автономно, тобто не пішли росіяни шляхом перемішування підрозділами через мовний бар'єр, а от просто діють групами по один-дві людини, намагаючись так само просочуватися. Єдине, що на високому рівні, бо це ж так звана еліта Кім Чен Ина, це стрілкова підготовка. І деякі північно-корейські солдати дійсно майстерно можуть збивати ті ж еф пі ві-дрони. Але вони рухаються по групі один-дві людини, і так само, от як диверсанти, класичними диверсійними заходами намагаються так само підтримувати наступальні дії росіян. Тому це так само виклик, так само загроза. Оце угрупування військ «Сєвєр» ворога, яке діє фактично від Сумщини і до півночі Харківської області, там ну, сконцентровано десь шістдесят сім тисяч північно-корейської і російської піхоти. І от саме тому сили оборони б'ють і Білгородську область, і здійснюють інші транскордонні удари, все для того, щоб ворог не збирався в єдиний кулак, щоб не прорвав, не прорвав ділянку на конкретно визначеному частині фронту.
Ну, зокрема, і народний депутат Роман Костенко казав учора про те, що Збройні сили України у Білгородській області відтягують ворожі резерви із Курського і Харківського напрямків. Зрозуміло, що це надважливо, скувати їх і там. Але що нам відомо про хід тієї операції? Вона відмінна від початку операції Курської?
Вона поки що відмінна від Курської операції. Маємо розуміти, що наші сили там набагато-набагато скромніше. Бо, знаєте, інколи маніпулюють просто фактами. Росіяни ж хотіли, щиро вірили на початку двадцять четвертого року, що до кінця року вони доведуть ворожий контингент, який воюватиме проти нас, до мільйона. На щастя, у них ці плани провалилися, і зараз оцінюється їх приблизна кількість там від п'ятсот сімдесяти, скажімо так, до семисот тисяч, тому що цифри все одно плавають. Наші, наші сили оборони, загальна чисельність коливається десь вісімсот тисяч плюс. Але ж ми забуваємо про кордон з Придністров'ям, ми забуваємо про Чорне море, лінію бойового зіткнення, кордон з Р Ф і кордон з Білоруссю, де ми так само вимушені тримати свої війська, тому що білоруська армія там постійно совається, і вони вже готують подібні навчання, які були напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Відмінність полягає в тому, що як і на початку Курської операції, ми дотримуємося режиму інформаційної тиші, але також е, треба всім усвідомити, що підрозділи наші, їхні можливості не безмежні. Хлопці так само втомлені, відхід е, плановий з Курщини був дуже важкий для наших воїнів, і ми зараз більше ось такі робимо рейдові дії.
Відхід плановий, ви сказали, пане Дмитре, з Курської області, тут так?
Е, якби відхід був неплановий з Курської області, то, я думаю, ми побачили б оточення, ми побачили б дуже багато відео із нашими військовиками, і ми прекрасно знаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року в нас було багато трагічних сторінок російсько-української війни, коли були помилки командування. І ми прекрасно пам'ятаємо, коли були такі помилки під час ротації, наприклад, коли відбувалися в Авдіївському укріпрайоні. І ті відео дійсно, ну, облетіли всю Україну, і ми це розуміємо. Це війна, і ну, маємо бути того свідомі. В нас є і з кадрами проблеми, і Збройні сили, і всі сили оборони. Там не тільки герої, це відображення всього суспільства. Там є дійсно у нас і нефахові кадри, ну і ніхто ж не говорить, що у нас тут як там суцільна перемога і, і тому подібні історії. Е, тому ми більше намагаємося рейдувати. Якщо хтось любить аналогії з історією, от хто пам'ятає зимовий похід тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, от ми такими діями рейдуємо і змушуємо, от коли росіяни зараз фактично перекидають сили, наприклад, на північ Харківської області, і багато офіційних джерел ну, це підтверджують, то от ми фактично б'ємо їм в бік їхній логістиці, змушуючи розвертати оці всі їхні колони. І от я ще раз повторюю, максимально, максимально їх розосереджуватись, не дати накопичуватися в якомусь конкретному місці.
Я от про що хочу далі з вами поговорити, про зброю, про те, чи зможемо бодай купити у Сполучених Штатів Америки. Більд сьогодні вийшло із публікацією про те, що Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Е, типу так він коментує відповідь на пропозицію Зеленського купити «Петріот» і ракети до неї на п'ятдесят мільярдів, та, і що це типу прозвучало як відмова. Звісно, треба, аби ця інформація була ще верифікована, її підтвердили, до прикладу, у Білому домі, там і у Пентагоні, і таке інше. Але ми знаємо, що президент казав, що е, безкоштовно ми точно зброю не будемо отримувати, і був і казав, що ми готові купити великий пакет зброї. Чи буде нам доступне американське?
Ну, я думаю, зараз якраз кращі уми цієї країни шукають відповіді на це питання. Ну, тут, по-перше, є декілька факторів. Угода, яка готується щодо рідкоземельних металів, принаймні з тої інформації, що курсує у публічному просторі, там американці вже дещо зменшили свої апетити, почали оцінювати допомогу більш реалістично. Вони там виставили чек на сто мільярдів, тоді як реальні обсяги, починаючи з часу повномасштабного вторгнення, сягають близько дев'яноста мільярдів. Але питання ж принципове, що все, що було до Трампа, це ж ніякі не були гроші в борг, це все-таки була військова допомога, як би там не було. Стосовно політики Трампа, то ми бачимо, яка була реакція на удар у Сумах, абсолютно цинічна. І знаєте, українці дуже багато часу орієнтувалися на американську демократію і на принципи американської демократії, але мені здається, що наша країна зараз більш демократична і більший еталон демократії, ніж є та, яка зараз панує у Вашингтоні. Всякі розмови про зброю зараз, вони відверто дратують Трампа, тому що він йде абсолютно хибним шляхом умиротворення агресора. І от Путін ось такими новими терористичними актами, бажанням знову активізувати всю лінію бойового зіткнення, він просто-напросто виторговує в Америки нові преференції для того, щоб, ну, принаймні угода про якесь там припинення вогню максимально здорожчати їх для наших американських партнерів. Найбільше зацікавлене зараз у припиненні вогню саме Російська Федерація, бо вона марить, що після Трампа вона буде посилатися на те, що угода була тільки між Путіним і Трампом, відновить бойові дії і за цей час його каденції зможе відновити свій військовий потенціал. Тому та допомога, яку ми отримаємо зараз, це залишки з того пакету, який не встигли, не встигли передатися за Байдена. Ми говоримо про ту суму вісім мільярдів доларів США, половина це із складів армії США, інша половина від американських виробників. Що буде далі? Це і угода про рідкоземельні метали, саме над цим зараз б'ється український уряд, це наші перемовні позиції, це наші домовленості із європейськими партнерами, ну і це наші власні розробки, як от лазерна зброя «Тризуб», про випробування якої нещодавно було заявлено.
Стежимо. Спасибі вам, пане Дмитре, за розмову, що ви долучилися. Дмитро Жмайло був на зв'язку, виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці.
Дякую.
Дякую.